Вітаю! Час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Одного з керівників райуправлінь Де Ес Ен Ес Полтавщини підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації. Вартість послуг становила двадцять тисяч доларів. Майже втричі більше грошей на зимові заготівлі цієї осені морква, часник, картопля та буряк значно виросли у ціні. Молодь зі всієї області приїхала у Полтаву на триденний чемпіонат із боксу. А тепер про це та інше більш докладно. сімнадцять мільйонів гривень із міського бюджету на потреби військових та правоохоронців Полтави. Таке рішення сьогодні прийняли депутати на позачерговій сесії міської ради, яку провели онлайн. Окрім цього, обранці проголосували за виплату премій понад пів тисячі медпрацівникам, які допомагали постраждалим після обстрілу росіянами Інституту зв'язку третього вересня. Також підтримали рішення про перейменування трьох вулиць, чотирьох провулків та парку обласного центру.
Тепер у нас в громаді є вулиця Героя Сергія Іваненко, перейменований провулок Крутий, провулок Академіка Пасічника перейменовано в честь Володимира Черниша, вулиця Овочева перейменована в честь штурмов... зведеного штурмового підрозділу «Одін», вулиця восьмого березня тепер носитиме назву в честь нашого загиблого героя Руслана Онікієнка, провулок Германа Шахли, Олександра Горячевського і студентський парк, той, що біля Полтавської політехніки, в честь нашого героя Дмитра Юденка.
двадцять тисяч доларів С Ш А за другу групу інвалідності. Одного із керівників райуправлінь Де Ес Ен Ес на Полтавщині підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації. Про це повідомила речниця обласного Ес Бе У Інна Усова. За її словами, фігурант підшукував серед свого оточення тих, хто хотів уникнути військової служби. Користуючись зв'язками серед посадовців Те Це Ка та Ес Пе, МСЕК, а також лікарів медзакладів, він підробляв клієнтам документи про наявність у них другої групи інвалідності. Такі довідки, зокрема, давали можливість безперешкодного перетину кордону України особам призовного віку.
У ході проведених обшуків за місцями роботи і проживання посадовця правоохоронці вилучили документи із доказами протиправної діяльності, ксерокопії документів військовозобов'язаних осіб та мобільний телефон. Наразі правоохоронці повідомили фігуранту про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин і учасників вчинення злочину та притягнення до відповідальності винних осіб.
Цієї осені ціни на городину в Україні різко зросли у порівнянні з минулим роком. Зокрема, картопля та цибуля здорожчали більш ніж удвічі. І з чим це пов'язане та скільки коштують овочі на центральному ринку Полтави, дізнавалася Ольга Козіна.
Чеснок сто сорок.
За один кілограм.
Один килограмм, да.
Через те, що, що дуже жарко було, воно нічого не виросло, поэтому все подорожало.
Ціни на популярні овочі б'ють рекорди. Картопля у порівнянні з минулим роком зросла в ціні більш ніж вдвічі. Так, на центральному ринку Полтави мішок картоплі тягне на пів тисячі гривень, мішок цибулі у середньому – триста, говорять продавці.
Разные есть сорта, а самые дорогие от двадцати четырёх до двадцати двух включно. То есть ось Гранада двадцать четыре, двадцать три, э, Королева Анна и двадцать три Белороса за килограмм здорожчала. С каждым годом після війни то вона тільки дорожче.
Цибуля двадцять, картошка двадцять п'ять, морква двадцять п'ять і буряк двадцять-двадцять п'ять. Минулого року тринадцять картошка була, а морква десь п'ятнадцять буряк були.
Крім засухи та дорогої електроенергії, потрібної для поливу, продавці називають і інші причини здорожчання картоплі.
Факторів багато, то есть від того даже, що зараз, допустим, в Полтавській області картошки такої немає. Це все возиться з е, западної.
Чому немає? Не врожай?
Не врожай, да. Фермери, фермери позасушували все своїми ядами, зараз картошка не росте.
За капусту білокачанну просять двадцять вісім гривень за один кілограм, в той час як торік в цей же період вона коштувала менше десяти гривень, згадують продавці. Злетіла в ціні і цвітна капуста.
сто гривень кілограм я торгую. Капуста домашня, дуже тяжко вирощується. Поливати потрібно утром і вечором.
Дуже важко прогнозувати, скоріш за все, все-таки буде зростання врожаю експорту, тому може бути підвищення.
Головна причина такого цінового стрибка – тривала засуха, говорить економіст Юлія Самойлик.
І такого посушливого літа не було протягом тривалого періоду часу, і, на жаль, це відобразилось на урожаї і урожайності сільськогосподарських культур. От якщо говорити про картоплю, то от у великих промислових господарствах вона ще не у всіх зібрана, тому що от така суха земля, вона, ну, не, не, не досить сприятлива. А в той же час важко прогнозувати, що буде далі. От прогнозують дощі, з одного боку це добре, але якщо це будуть зливи, то це також не дасть можливості зібрати той урожай, який ще залишився.
Ціни на овочі до кінця року поступово зростатимуть іще, прогнозує економіст Юлія Самойлик. Тому, радить вона, зараз є сенс придбати їх про запас.
У Полтаві пацієнт вийшов із коми через двадцять хвилин після успішної тромбектомії – операції з видалення тромбу з просвіту артерії чи вени. Минулого тижня до обласної лікарні госпіталізували шістдесятип'ятирічного чоловіка з інсультом у вкрай тяжкому стані, у комі. Як пацієнта повернули до життя, дивіться у нашому сюжеті.
Я з села Тарновщина Полтавського району. Мій батько рано помер у п'ятдесят шість років від інфаркту. Мені ж раніше діагностували миготливу аритмію, але останнім часом не приймав ліки для розрідження крові.
Не приймав медпрепарати, тому й стався інсульт. Так вважає шістдесятип'ятирічний колишній пацієнт Полтавської обласної лікарні Валерій Дяченко. Його минулого тижня госпіталізували з інсультом у вкрай тяжкому стані – у комі. Команда фахівців нейрохірургічного відділення виконали механічну тромбектомію базилярної артерії.
Судина була затромбована, і мета була відкрити, відновити кровоток в цю судину. Досягли хірургічного успіху, і людині краще. Дана артерія кровопостачає важливі функції головного мозку.
Від початку інсульту минуло дві з половиною години, кажуть фахівці. Додають, життя чоловіка було під загрозою. За статистикою, з таким ураженням виживають всього два відсотки пацієнтів, говорять у нейрохірургічному відділенні.
Не везли в лікарні, бо без інсульту не можна чіпати. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ці втручання у нас розпочалися саме при ішемічному інсульті, тому що за геморагічний інсульт ми працюємо вже з ним з дві тисячі тринадцятого року, а з дві тисячі дев'ятнадцятого впровадили саме тромбектомії при гострому ішемічному інсульті.
Чоловік повернувся додому з повним відновленням функцій всього через кілька днів перебування у лікарні, говорить його дружина Людмила.
Чувствует він себя нормально. Таблетки пьет, все нормально сейчас у него. Ничего не делает, в общем, отдыхает. Наверное, якийсь ангел такий, <laughs> що йому так ото повезло.
Нейрохірурги наголошують, головне при ознаках інсульту не зволікати і одразу викликати екстрену медичну допомогу.
Керували дронами, тампонували рани та зустрілися із паралімпійським чемпіоном. До Дня захисника України та Дня козацтва у Полтавському ліцеї номер чотирнадцять провели спортивне свято. Учнів задіяли у понад шести локаціях. Як це було, бачила Івана Дімова.
З енергійної розминки у Полтавському ліцеї номер чотирнадцять здоров'я розпочали свято до Дня козацтва та Дня захисника України. Його організували, аби зміцнити патріотичний дух учнів. По різних локаціях для школярів влаштували цікаві активності. Наприклад, учні восьмих-дев'ятих класів зустрілися із паралімпійським чемпіоном Ярославом Денисенком, який донедавна навчався у цьому ліцеї. Вони поспілкувалися зі спортсменом, аби зарядитися мотивацією на шляху до власних перемог.
Шлях спортсмена, який хоче ще й навчатися, два рази тренуватися на день, він непростий, але він не для кожного.
Але найсильніші його пройдуть і досягнуть чогось в житті. І, в принципі, я вважаю, спорт дисциплінує і далі по життю. Ви будете розуміти, що потрібно для досягання успіху в будь-якій справі.
А в іншому класі школярі проходили заняття з тактичної медицини. Це був урок з надання першої допомоги на полі бою, як собі, так і товаришу.
Я вважаю, що вміти накладати турнікет, тампонувати поранення повинен вміти кожен громадянин нашої країни.
У дворику ліцею для старшокласників провели майстер-клас з управління сучасними моделями дронів. Школярі дізналися про інновації, які використовуються в нинішніх реаліях для оборони та розвитку країни. Зокрема, як користуються дронами у пошукових роботах чи в рятувальних операціях, наприклад, в доставці дефібриляторів.
Лінійка навчальних дронів, вони, по-перше, не в змозі летіти на ту відстань, щоб виконувати якісь військові е, задачі. А у них недостатньо потужні двигуни, у них недостатньо потужні передавачі, щоб передавати сигнал і дозволяти оператору керувати на цій відстані. Але фізика польоту, механіка керування цими дронами, вони абсолютно відповідають професійній техніці.
У цей час в спортивній залі проходили змагання пліч-опліч з баскетболу. Ліцей постійно співпрацює з різними дитячо-юнацькими школами міста, аби готувати спортсменів на професійному рівні, розповіла тренерка ДЮСШ номер два Яна Біленко, в якої три спортивні класи, де хлопці займаються баскетболом.
Наші хлопчики ось в минулому році виграли президентську програму «Пліч-опліч», представляли збірну Полтавщини в Києві вже на фінальному етапі. Також ось хлопчики зовсім недавно восьмого В класу стали чемпіонами області з баскетболу. Наші дітки, їх запрошують в збірну команди України. Крім цього, у нас проходять маса турнірів. І що дуже подобається, в чотирнадцятій школі завжди педагоги співпрацюють і працюють на дитину.
Це свято має на меті не лише оздоровчий, а й інформаційно-просвітницький посил, каже директор ліцею Наталія Пилипенко. І додає, колектив постійно працює над формуванням культури здоров'я і зміцненням національної свідомості своїх учнів.
Заходи у нашому ліцеї – це завжди цікавий симбіоз, це взаємодія креативних учителів, творчих учнів, небайдужих батьків, наших випускників, професійних тренерів. Ну і, звісно, це співпраця із викладачами вищих навчальних закладів міста Полтави, які завжди до нас відкриті.
Залучити до свята вдалося ліцеїстів усіх класів.
У Полтаві проходить чемпіонат області із боксу серед юнаків і дівчат, юніорів та юніорок. На ньому відбирають найсильніших учасників, аби сформувати команду, яка далі буде представляти Україну. Наша знімальна група побувала на урочистому відкритті змагань і вже підготувала для вас наступний сюжет.
У Полтаві стартував чемпіонат області з боксу серед юнаків і дівчат, юніорів та юніорок. З'їхалися на нього сто шістдесят сім учасників з різних куточків регіону. Такої кількості охочих позмагатися за титул переможця не було уже давно, переконує президент Федерації боксу Полтавської області Микола Семеняга.
Не може не тішити той факт, що за останні два роки у нас в області відкриваються нові боксерські зали, в яких будуть займатися ще більше дітей. А це дасть ще більше конкуренції на наших чемпіонатах. А чим більше буде конкуренція, тим буде кращий результат Полтавщини.
З відкриттям чемпіонату спортсменів привітав заступник голови Полтавської облради Олексій Чепурко.
Я переконаний, що, маючи таку молодь, таку спортивну молодь, у нас є майбутнє, у нас буде перемога, у нас буде відновлена наша держава і все буде Україна.
Судити змагання запросили незалежних експертів, аби вони допомогли відібрати сильну команду. Один із них – Дмитро Лазарев.
В Полтаві судити першості області дуже-дуже приємно, тому що тут дуже сильний рівень, рівень боксу.
дванадцятирічний Микита Біденко готується до поєдинку з суперником. Каже, у боксі він вже п'ять років.
Для самозащити так. Та і тут можна захищати родних, якщо буде щось не так.
На рівні з хлопцями боксують і дівчата. У першій жіночій парі на рингу Софія Герасімова.
Повторні зв'язки використовуй, повторні двохударні. І спокійно переміщайся по рингу. Зрозуміло? Молодець. Все буде добре.
Її ж суперниця Анастасія готується до поєдинку в іншому куту залу. Переконує, цей вид спорту просто необхідність у наших реаліях.
Почалась війна, та я хочу, щоб я була сильна та змогла захистити свою сім'ю. Я просто боюсь, що може статися якийсь випадок зі мною, тому я була б рада себе захистити.
А ось для Микити Коваля ці змагання вже далеко не перші. У дві тисячі двадцять третьому році він став чемпіоном Європи з боксу серед юнаків у категорії до шістдесяти шести кілограмів.
Ну, спочатку мене е, батьки привели на цей вид спорту. Е, ну, мені сподобалося, щось почалось виходити, та й так і пішло. На даний момент я змагаюся до сімдесяти кілограмів на цьому чемпіонаті області.
Має ряд нагород і полтавський спортсмен Михайло Слюсар. Він переможець чемпіонату України з боксу серед юнаків та дівчат у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів. Тепер буде виступати в категорії до п'ятдесяти чотирьох.
Бойові види спорту люблю, не знаю, з дитинства. І спочатку займався боротьбою, Потім не сподобалось і пішов на бокс. Я спортивна людина, я люблю займатися цим ділом.
Виступи старших спортсменів заплановані на кінець чемпіонату. У перший же день боролися юнаки та дівчата. Запеклими були бої як в тих, так і в інших.
Дуже приємно, що вони сьогодні становляться на ринг і борються за перемогу. А якщо борються за перемогу, вони обов'язково долають ті перешкоди, як фізичного навантаження, так і розумового. Тому що у ринзі передумати суперника, його перемогти – це велика праця.
Змагання триватимуть три дні.
А на стадіоні «Молодіжний» у Полтаві відбувся традиційний футбольний турнір пам'яті Олега Бабаєва. Участь у змаганнях взяли шість команд області. Як це було, бачила наша знімальна група.
Три дні на стадіоні «Молодіжний» у Полтаві тривали змагання у рамках традиційного футбольного турніру пам'яті президента футбольного клубу «Ворскла» Олега Бабаєва.
Ми готувалися дуже сильно, впорно, щоб перемогти на цьому турнірі.
Цього року на полі грали шість команд.
В зв'язку з такими обставинами, які зараз у нас в країні, то команди приймають участь тільки полтавські. Це і «Спортліцей», і «Горпинка», Ф К Полтава, «Лідер Кобеляки». Це такі команди приймають участь. Дітки дві тисячі чотирнадцятого року народження.
Підтримувати дух дітей у такий непростий час дуже важливо, говорить президент футбольного клубу «Ворскла» Роман Черняк.
Дуже приємно, що стільки діток взяли участь в цих змаганнях, присвячених нашому президенту Олегу Бабаєву. Ми проводимо цей турнір вже в десяте. І дякую вихованцям, дякую їхнім тренерам, дякую батькам, що вони приймають участь, що вони виховують таке підростаюче покоління, яке не байдуже до футболу, яке не байдуже до, до спорту. Окрема велика подяка Збройним силам України за те, що нам дозволяють хоча б в таких умовах проводити ці змагання.
Перше місце у змаганнях виборола дитячо-юнацька футбольна школа імені Горпинка, друге – «Ворскла» дві тисячі чотирнадцятого року народження і третє місце посіла «Ворскла» дві тисячі п'ятнадцятого.
Надихнулися унікальними виробами полтавської кераміки та готові до співпраці. Сьогодні музей Віктора Бажана у Полтаві відвідали працівники Опішнянського національного музею-заповідника українського гончарства. Їхнє враження у наступному сюжеті.
Керамічні скульптури, тарілі, колекція старовинних меблів, годинників, світлин, вишиванок, прикрас та картин. В кожному витворі мистецтва живе українська душа. Сьогодні музей Віктора Бажана у Полтаві приймав гостей – працівників Опішнянського національного музею-заповідника українського гончарства.
А ось дивіться, Полтава, губернський земський дом, унікальні фрагменти, Хмілевський, Хмілевський, да.
Ну, кажуть, що має лікувальні властивості.
Особливо надихнули гостей роботи відомого гончара Полтавщини Василя Омеляненка.
Роботи відомого опішнянського гончаря Василя Омеляненка, який один із трьох лауреат Шевченківської премії, і наступного року в Опішному буде відкритий його меморіальний музей. Це дуже гарна, вдала спроба не тільки показати свої досягнення в колекціонуванні, а і зберег-, зберегти ці ті цінності для майбутнього. Це дуже важливо, особливо в нинішній час, коли Росія намагається все знищити, а тут знайшовся бізнесмен, який вкладає свої кошти в те, щоб це зберегти.
Тарілі та зооморфні скульптури, які гості з Опішні побачили в колекції Віктора Бажана, увійдуть до художнього альбому про Василя Омеляненка.
Ми вже завершуємо цей проект, і цього року ми виграли відповідний проект грантовий Українського культурного фонду, який допоможе нам опублікувати це видання.
Мої враження від колекції Віктора Бажана неймовірні. Тут скільки всього зібрано, так само, як і традиційних різних предметів і виробів кераміки, але найбільше вражає колекція Василя Омеляненка. Ми сфотографували шістнадцять робіт, це до нашого каталогу. Ми повинні дати точні анотації цих виробів, з чим ми зараз і займаємося, заміряємо, випробовуємо всі техніки, матеріали, якими користувався на той час майстер, щоб повноцінно дати інформацію про ці роботи до нашого каталогу.
Я дуже радий, знаєте, музей вже працює чотири роки, вже було більше тридцяти тисяч відвідувачів, але сьогоднішня зустріч у моїй свідомості залишиться назавжди. Для мене особисто це не робота, а більше служіння, але коли я бачу таких людей, коли вони зберігають українську історію, тим більше в такі важкі часи, для мене це справжня мотивація.
Наприкінці зустрічі Віктор Бажан виконав для гостей сонату Бетховена на роялі, якому двісті років.
Я точно знаю, що оцінку моєї діяльності дадуть через сто років, але це мене повністю влаштовує. А такі зустрічі надихають і підтверджують те, що я на правильному шляху і буду йти далі розвивати свою колекцію, зокрема те, що стосується України.
А ще Віктор Бажан нагадав, що в жовтні цього року його музею, де представлена унікальна колекція зразків української та світової культури різних епох, виповнюється чотири роки.
Операція «Порятунок кота». Патрульні поліцейські допомогли врятувати кошеня. третього жовтня на лінію сто два надійшло повідомлення про жорстоке поводження із тваринами на вулиці Європейській. Заявниця розповіла, що чує нявкання під автомобілем. Вона боялася, що тварина потрапила у пастку і може задихнутися до ранку, розповіла речниця патрульної поліції області Ірина Пилипенко.
Наші поліцейські Валерій Довгаль та Алла Веліксар оперативно прибули за вказаною адресою та відразу розпочали пошуки власника транспортного засобу. Допоки чекали власника, патрульні оглянули автомобіль та виявили, що кіт застряг під капотом транспортного засобу. Надалі поліцейські спільно з власником автомобіля звільнили чотирилапого, після чого заявниця не змогла залишитись осторонь і вирішила забрати кошеня до себе.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. На цьому я прощаюся із вами. До наступних зустрічей в ефірі. Гарних вам вихідних. Все обов'язково буде Україна.